Вітаю вас, малята! Ми вже з вами знаємо, що весь транспорт поділяється на наземний, той, який їздить дорогою або залізницею, водний, той, що рухається у воді, та повітряний, той, що пересувається у повітрі, у небі. Пограємо та визначимо, до якого виду належить транспорт. До якого виду транспорту належить мотоцикл? Так, звісно, це наземний транспорт. Літак – це який транспорт? Так, повітряний. Яхта – це який транспорт? Молодці, водний. До якого виду транспорту належить тролейбус? Так, молодці, до наземного. Гвинтокрил. Так, до повітряного транспорту. До якого транспорту належить ракета? До повітряного. До якого виду транспорту належить таксі? Молодці, до наземного. Дельтаплан. До повітряного. До якого виду транспорту належить підводний човен? Молодці, до водного. До якого виду транспорту належить екскаватор? Правильно, до наземного. До якого виду транспорту належить потяг? Молодці, до наземного транспорту. Дякую вам за увагу. До побачення.